Складайте компанію, будемо вишивати і спілкуватися. З цими відключеннями ніколи не знаєш, коли буде електрика і коли з цієї електрики буде інтернет. Тож, <laughs> вишиваємо, коли виходить. Сподіваюся, ваші вихідні промайнули в приємних клопотах. Це було Петра і Павла. Можливо, хтось відмічав, святкував, можливо, хтось навідував похресників. Сподіваюся, ви гарно провели час. Хто працював, сподіваюся, що у вас все було добре. Так. Я навіть не знаю, чи там добре видно, чи не особливо. Може його трошечки посунути сюди. Йой, знову. Ні, нормально. Ботик прокинувся, хоч якась компанія. <laughs> Так, чати ще треба налаштувати, фільтр чату, усі повідомлення. Так часто змінюються налаштування, місце знаходження, де їх можна змінити, де їх можна зробити, що іноді треба дуже крепко замислитись, де воно що знаходиться нині. Так. Виставила це відео, ну, відео зняла коротенький шортик і виставила у TikTok. Скільки там всього понаписували. Люди добрі. <laughs> Навіть трохи лячно зробилося. Це ж треба.
Але <clears throat> все одно хочу довишивати, як є. Мені подобається цей набір, мені подобається процес вишивання. От. Інших намистин в мене немає зараз. От, тож я вишию так, як є. Чому би і ні. Потім трапиться можливість зробити краще, зроблю краще. У будь-якому випадку навчіться сприймати все, як є. Я останнім часом бачу, що люди заморочуються оцим, що люди подумають, а що скажуть, а як мені жити, а як що. У вас немає запасного життя жити так, як люди скажуть, потім як там хтось хоче, і вже потім нарешті так, як ви завжди мріяли. У вас тільки одне життя є. Тож, якщо вам хочеться <laughs> вишивати посеред ночі кривими намистинами, просто зробіть це. В чому проблема? Це я до людей, які, можливо, з Тіктоку прийдуть подивитися, що ж тут робиться. Тут робиться задоволення. І, сподіваюся, так буде і надалі.